За словами ентузіастів велоруху у нашому місті, п'ять років тому вони і не здогадувались, що все це переросте у серйозну справу. Спочатку прихильники велосипедів виходили у свій вільний час поганяти двоколісно у скверах міста, а брали з собою інструменти і готували щось на кшталт гоночної траси. Змагались, спілкувались і знайомилися з такими ж ентузіастами, як і вони. Поступово до них приєдналися люди з інших районів Кривого Рогу, пізніше з різних міст області.
Была проведена гонка на Лозоватке и была пров- а, от старта до финиша, и была проведена круговая гонка на белых камнях в октябре две тысячи восьмого года. Э, После проведения этих двух мероприятий мы поняли, что так продолжаться не может. Мы должны быть зарегистрированы юридическим лицом, чтобы просить помощи у исполкома. Помощь заключается в выделении бесплатной скорой помощи на все наши мероприятия. То есть теперь проведение гонок стало безопасным для участников, и э, если вдруг, не дай бог, ни- какой-нибудь несчастный случай, то теперь у нас есть, была медицинская поддержка и помощь.
З перших місяців збору велолюбителів їхня компанія ледь перевалювала за двадцять. Вже потім ентузіазмом та енергетикою початківців пройнялася численна армія велоприхильників.
В девятом году э, значит, наши мероприятия собирали э, порядка э, семидесяти человек. Далее э, в среднем э, в две тысячи десятом году было сто человек участников. э, И так далее. До две тысячи тринадцатого года на данный момент мы имеем среднюю цифру двести семьдесят человек э, каждое мероприятие.
Зараз «Велокривбас» – це самостійна організація, яка в змозі провести безліч спортивних заходів на гідному рівні, починаючи від кросових і шосейних до марафонів та дитячих велозмагань. У цьому сенсі особливо насиченим виявився період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки, коли члени цієї організації відкрили для себе багато цікавого у світі велоспорту, як любительського, так і професійного.
В две тысячи девятом году это были такие мероприятия, как кросс-кантри, гонки по пересеченной местности. Э, В две тысячи десятом году у нас были такие инициаторы, которые предложили и популяризировали такую дисциплину, как байк-поло. Это тоже поло, как на лошадях, только на велосипедах. В том же году был проведен чемпионат Украины, приняли, приехали со всей Украины команды. Но потом инициаторы как-то разъехались по другим городам, и на данный момент пока у нас эта дисциплина не процветает. Но мы все же надеемся, что все-таки она опять возродит свое былое.
На мультиспортивному фестивалі «Червоний міст» кожен бажаючий міг спробувати себе у різних видах велоспорту. Головний же захід – велодень.
Также исполком нам помогает в проведении велодня. Э, Велодень проводится при сопровождении машин милиции и машины скорой помощи. Нам делают зеленый коридор.
Вот, и мы такой красивой дружной колонной теперь двигаемся по улицам города совершенно безопасно.
У травні всіх власників велосипедів скликають до подорожі по місту. І якщо чотири роки тому таких мандрівників виявилось лише десять, то вже торік у цьому заході взяли участь чотириста велосипедистів. Але є у активістів і проблемні питання, які вони намагаються вирішити за допомогою представників Інституту розвитку міста. Це встановлення велодоріжок та велопарковок по місту. Подібні об'єкти планують цьогоріч відкрити у парку імені газети «Правда» та п'ятдесятиріччя України. Серед інших масштабних заходів року – аматорська велогонка крос-кантрі, велопробіг вулицями міста, виступ в одному з етапів Кубка України серед любителів, а також дитячі велозмагання на честь Дня знань. Представники громадської організації «Велокривбас» розраховують на підтримку всіх мешканців міста і запрошують їх до співробітництва. Навіть тих, у кого поки що немає залізного коня. Інформацію про роботу та плани «Велокривбасу» розміщена на форумі три дабл ю крапка велокривбас крапка ком.